Зустрічаємо новий каталог Avon за травень місяць. Чим нас порадує каталог? Новинкою крему від Anew. Серію Anew я сама використовую за доглядом своєї шкіри. Для ознайомлення з цим кремом ми можемо придбати пробний зразок. Цього пробного зразочка нам вистачить десь на два-три дні. Далі у нас сироватка для обличчя. Це хід продажу, як ви можете бачити. Дуже хороша сиворотка, я сама нею користуюся. Покажу вам, яка це текстура. Ось така сиворотка. Дуже гарно вбирається шкірою, зволожує дуже гарно, не залишає блиску. Ви можете нанести перед виходом на вулицю десь за хвилин десять. Далі гортаємо. Теж серії дуже гарні наборчики. Цим кремом також я користуюсь. Ось він. Я вам продемонструю. Чим мені подобається цей крем, він має захист ес пе еф двадцять, що дуже зараз актуально, коли зараз весна, сонце активне, треба захищати свою шкіру. Він дуже гарно адаптується під шкіру вашу. І такий має легкий ефект засмаги робиться. Бачите? Теж дуже люблю цей крем. Ідемо далі. Тут у нас лаки для нігтів, гарна палітра. До речі, цей лак також я тестувала, тримається до тижня на нігтях. Блиск у нас. Трендові кольори цієї весни, всі насичені, гарні. Можете переглянути, які кольори. Тут у нас рідка підводка для очей, суперстійкість, та гелевий олівець для очей суперстійкість. Є палітра відтінків. Ось ця туш, це бомба просто.
Wow.
Я відкрила для себе, ось вона, я заказала собі нову. У мене є і коричнева, і чорна. Уже чорну я використала майже. Це, як бачите, ще запечатана. Раніше я рекомендувала всім люкс, туш люкс. Ось вона. Такою раніше я користувалася люкс.
Зараз вам покажу щіточку. Тут щіточка мені дуже подобається, вона така пухнаста. Ось така щіточка. Збільшує вії, але ця покорила мене. Тут е, все так, як сказано, що з кожним шаром ваші вії збільшуються, воно так і є. Ви можете самі коригувати довжину ваших вій. Не осипається, не розмазується. Я просто закохана у цю туш. Всім рекомендую. Ось я вам продемонструю. Це у мене колір. Зараз ми побачимо. Це коричневий колір. Ну, нею я не дуже користуюся. Мені, чесно кажучи, не дуже сподобався коричневий колір. А ось ця чорна, я вже майже її використала. Буду вже починати іншу. Ось така щіточка. Зараз я сфокусую, можливо, вдасться. Ось така щіточка, туш. Також ця туш водостійка. Поїхали далі. Ця сторінка у нас присвячена туші для очей. Але я вже сказала, мій фаворит – це туш Екстраверт. Олівець ефектний погляд, сміливий та зухвалий або витончений і стильний. З цим дуетом ти зможеш створити будь-який образ. Який у нас дует? Туш для вій та тіні олівець. Комплект коштує чотириста тридцять вісім гривень. Далі у нас олівці для очей. Теж у нас для очей засоби, лайнери, олівці та підводка. Далі у нас засоби для брів. Тональні засоби. Дуже велика палітра. Ще тональні засоби. Компактна крем-пудра. Коштує всього-навсього двісті сімдесят дев'ять гривень. Це новинка. Тональний крем, який матує. Та виглядає як сироватка. Тобто сироватка та тональний крем два в одному. Теж є велика палітра відтінків. Коштує триста сорок дев'ять гривень.
Рум'яна для обличчя, теж рум'яна, пудра бронзуюча для обличчя, хайлайтер для обличчя, зволожуючий праймер. Оцим я користувалась теж дуже-дуже мені сподобався. Але я спостерігаю зараз за знижками. Немає знижки на цей крем. О, зволожувальні помади Ультра. Як завжди, хіт продажу. Є літри відтінків. Це ультракремова атласне покриття. Теж сторінка помад, помади. Це бальзам для губ. Лаки для нігтів, лаки, також засоби для догляду за нігтями, аксесуари для ідеального макіяжу, пензлики різні для пудри, для рум'ян, для основи під макіяж, пензель кабукі, пензель для точкового нанесення. Я ним користуюся дуже зручно. Це у нас серія люкс. Хто знає, це преміум. Є і тональний засіб, помада люкс, бальзам доглядаючий. Далі у нас новинка з серії Today, Tomorrow, Always. Ось у мене є зразок пробний. Ви знаєте, аромат солодко-свіжий. Я не дуже люблю солодкі аромати. Цей солодко-свіжий. Аромат мигдального молочка та квітів у поєднанні з блискучим цвітом неролі та теплими обіймами мускусу. Ви знаєте, так аромат вабить прямо. Дуже такий м'який, солодко-ніжний. Це також аромати преміум класу. Аромат за п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Прем'єр люкс. Ось він. Ви знаєте, давно він у мене вже. Аромат цей. Ним я... Ну, це в мене така така пляшечка.
Пшикнемо. Угу. Це досить пряний, досить пряний аромат. Розкіш захоплюючого звучання магнолії, жасмину та гарденії. Attraction. Парфуми. Парфуми чоловічі. Ви знаєте, чоловічі парфуми в Avon мені особисто дуже подобаються. Жіночі є одиниці, якими я би користувалася. Є у мене клієнти, які заказують постійно парфуми. Це парфуми, парфуми. Так, також парфуми. Йдемо далі. Аромат за чотириста сімдесят дев'ять гривень. Тут у нас бергамот, герань та кедр. Є ароматизовані сторінки, що дуже зручно. Можна ознайомитися з ароматом. Також оцей безподобний парфум для чоловіка. Далі парфуми. Blue парфум, дуже свіжий. Рекомендую для чоловіка саме те на літо. Знову у нас парфуми. Тут у нас аксесуари. Брелок. Далі у нас починається серія N U для догляду за зрілою шкірою. Ви знаєте, я сама користуюся кремами із серії N U. Я дуже задоволена ними. На даний момент у мене є цей крем. І ось цей крем я би вам дуже радила. Зараз на нього дуже чудова акція сто двадцять дев'ять гривень. Я собі теж його замовила. Ось він, користуюся ним зранку та ввечері. Ось як він виглядає. Зараз я вам покажу. Ось гель для верхніх повік та крем для нижніх повік. Дуже чудово підтягує шкіру. Дійсно. І хороша дуже знижка. Шикарна ціна. Хід продажу також сиворотка з вітаміном С. Також користуюся я у повсякденні ось цим кремом. Тут є ес пе еф п'ятдесят. Хотіла вам показати, але, на жаль, я його вже, як бачите, використала. Дуже хороший крем, треба мені теж його ще замовити. Йдемо далі.
Дуже хороша сироватка, концентрат для обличчя. Така містить гіалуронову кислоту. Гарно зволожує шкіру. Теж я користувалася, я була задоволена цією сивороткою. Далі йдемо. На що ж я би вашу ще увагу звернула? Це у нас тональний ефект для бездоганного вигляду твоєї шкіри. бі бі крем. Хороший для молодої шкіри. Серія для молодої шкіри підліткової. Починаються засоби для волосся. Мають чудовий аромат, можна. Ох, я в захваті від аромату. Що ж у нас тут пропонує набір за триста вісімдесят дев'ять гривень? Тут у нас є сироватка для волосся тридцять міліграм, шампунь для волосся чотириста міліграм та бальзам-кондиціонер для волосся двісті п'ятдесят грам. Містить пантенол комплекс. Відновлює пошкоджене волосся. Йдемо далі. Також шампуні та кондиціонери для будь-якого типу волосся. Є ціла серія. Дуже чудові. Професійний догляд. Ціни від ста дев'яти гривень. Тут є сиворотки. Це надає об'єму. Це контролює втрату волосся. Комплекс біотин-кофеїн і комплекс надає гладкості та сяйву волоссю. Ця сироватка з оліями аргани та кокосу глибоко живить та робить волосся сильнішим і здоровішим на вигляд і надає сяйва. Щітки та аксесуари. А це у нас сухий шампунь. Клієнти мої були задоволені. Коштує він двісті тридцять дев'ять гривень. Хочу звернути увагу на лосьйон спрей для термозахисту волосся. Коштує сто двадцять дев'ять гривень. Якщо ви часто користуєтесь феном та плойкою, перед укладкою наносите цей спрей, він захищає ваше волосся. Дуже хороша акція, двісті дев'ять гривень. Об'єм шампунь має сімсот міліграм. Дуже вигідна пропозиція, до речі. Далі очищувальні засоби для інтимної гігієни. Є з вітаміном С, це просто пом'якшувальні, ну вони всі пом'якшувальні, просто є, відрізняються ароматом. А також є гельові та кремові. Тут у нас дитяча серія, теж користується попитом у моїх клієнтів. Всі дуже задоволені засобами цими.
Далі у нас йде спа-догляд. Також є сторіночка ароматна, яку можна затестувати. Таке щось морське, морський такий бриз. Так, <laughs> мертве море. Для оновленої та здоровішої на вигляд шкіри. Є у нас крем, є маска для обличчя, гель для душа, засоби для догляду за тілом. Дуже гарна пропозиція, будь-який крем за двісті тридцять дев'ять гривень. У нас є крем-суфле «Райське зволоження», крем-баттер «Абсолютна гармонія» та крем-баттер «Сяйво золота». Так, засоби для догляду за ніжками нашими чарівними. Ось у мене вже клієнти зробили закладку. А це тут видно, що, що заказувати буду я. Дуже гарний аромат. М-м, аромат кокосу і такого свіжого лайму. Супер, спробуйте. М-м, набірчик такий двісті дев'яносто дев'ять гривень. Скраб для ніг, освіжаючий спрей для ніг та зволожувальний лосьйон для ніг. Цей засіб я спробую. Це новинка також. Спробуємо, затестимо. Далі у нас також засоби кремчики для ніжок та спрейчики, освіжаючі, дезодорант для ніг, дезодоруючий спрей для ніг та взуття, до речі. Пише навіть твій улюблений. Далі. Це у нас для наших коханих чоловіків засоби для бриття. А це уже пляжний сезон розпочинається. У нас є сонцезахисні засоби, олія спрей для підсилення засмаги. Теж дуже користується попитом серед моїх клієнтів. Сонцезахисна олія для засмаги з ес пе еф п'ятнадцять, лосьйон для підсилення засмаги та зволожувальний лосьйон автозасмага для обличчя та тіла з тропічним ароматом. Аромати тут всі дуже чудові. Це також захист від сонця. Це у нас засоби для рук, для наших ручок, щоб завжди були ніжними. Аромат теж чудовий. Теж користуюся засобами для рук, кремчиками для рук. Задоволена на всі сто відсотків.
Далі у нас ідуть гелі для душу. Теж аромати всі гарні. Хочу сказати, що цей мій улюблений. Користуюсь ним, завжди його замовляю. Він такий тропічний, свіжий, такий свіжо-солодкий, і кокос, і заявлена квітка тіаре. Це у нас аромати спреї для тіла. А тут що у нас для ванної та кімнати, для ванної кімнати та кухні. Угу. Рідке мило, рідке мило. Ніколи не замовляла тут, ніколи не користувалась цим рідким милом, нічого не можу сказати. Спреї всі чудові, і полуничка, є лаванда. Лаванда прям така, ви знаєте, прошлого разу я собі замовила. Лаванда лавандова просто. Ну, натуральний, хто любить лаванду, це просто натуральний аромат лаванди. Чудовий просто. Далі у нас іде будь-який гель для душу ікс ікс ел сто шістдесят дев'ять гривень. Знижки тут до тридцяти відсотків. Теж є ароматики. Дуже ніжний, ніжний. Щасливі моменти називається. Фрезія та гранат. Фрезія та гранат. До речі, об'єм сімсот двадцять міліграм. Дуже вигідна пропозиція. сто шістдесят дев'ять гривень всього-навсього. Теж користуюся гелями для душа, дуже задоволена. Там треба таку малень-, там треба таку маленьку крапочку і запінитись всі. Лаванда та імбир. Оце просто елітний аромат. Що ж у нас тут? Набор за п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Тут є рідке мило для рук, лосьйон для рук, спрей для ароматизації повітря. Чудовий наборчик. Підійде і в подарунок, та і для себе коханої. Можна порадувати і себе. Піни для ванни в об'ємі є літрові і є півлітрові. Теж дуже чудово піняться. Тут у нас сторіночка знижок. Тут дуже вигідні пропозиції на цій сторіночці. Ціни від тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять гривень. На що я звернула би вашу увагу? Ось ці засоби сироватки для волосся чудові, дитячі, пінка дитяча і дитячі шампуні, кондиціонери. Також користуються популярністю серед моїх клієнтів. Також гелі для душу сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Будемо рахувати вісімдесят і сімдесят. І дуже хороші ці живильні крема для тіла. Об'єм тут чотириста міліграм. Дійсно чудові пропозиції.
Рідка підводка. Ось, будь ласка, морський смарагд, темно-коричневий, чорний та дивно-чорний. За ці тіні нічого не можу сказати, не користувалась ними. Та що у нас є весняна мода та дім. Розділ окуляри, аксесуари, сумочки, білизна, домашній одяг, саше. М-м, аромати спокою. Аромат, ви знаєте, мені нагадує якийсь пральний порошок, але дуже приємний. А що у нас тут запропонується? три за сто сорок дев'ять гривень кожне. Ага, кожне. Ну, таке. Акція подарунки до весняного шопінгу. А ось тут акція дуже хороша. Купуй продукцію на суму п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з каталогу. Обов'язково треба включити на цю, в цю суму будь-який продукт зі сторінки два та вісім або сто вісімдесят чотири сто дев'яносто два. сто вісімдесят чотири сто дев'яносто два. Це оці сторінки у нас. Ось будь-які ви замовляєте на суму шістсот гривень, так? І ще два та вісім. Зараз ми подивимося два та вісім. два. Ось крем і сироватка. Так, або ці наборчики. І лише за п'ятнадцять гривень вам прийде подарунок сюрприз. А що? Це і є сюрприз. Може бути будь-що. Може бути туш, можуть бути якісь парфуми, може бути одяг. Якщо любите сюрпризи, то замовляйте. Що у нас тут? Весняний шопінг. Ціни від ста дев'ятнадцяти гривень. Блиски для губ. Блиски. Туш. Ціни від ста сорока дев'яти гривень. Далі. Очищувальні засоби. Так, це скраб, міцелярна, міцелярний гель, очищувальна піна для вмивання, матуюча міцелярна вода, пом'якшувальна міцелярна вода та міцелярна вода з маслом ши. Живлення. Дуже чудово живить кожу. Зручний дозатор.
Піни для ванни. Ось вам і знижка чудова. п'ятсот міліграмів за дев'яносто дев'ять гривень або літр за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Дешевше не буває, я вам скажу. Тут у нас весняні аромати. Також чудові знижечки. Далі набір шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Це для шанувальників Little Black Dress. Та Пурбланка. І у нас також для ознайомлення аромати. Це така класика. Це такий свіжий пудровий аромат. Ноти фрезії, півонії та геліотропа. Завершує наш каталог аромат Перлина, де сплелись ніжність квітів магнолії, романтична троянда та шлейф сандалового дерева. Знижка п'ятдесят відсотків, триста сорок дев'ять гривень всього-навсього. А коштує, як ви можете бачити, шістсот дев'яносто дев'ять. шістсот дев'яносто дев'ять, майже сімсот гривень. Дійсно, п'ятдесят відсотків знижка. Переглянули ми каталог. Ще у нас є такий сезонний додаток до каталогу. Що у нас тут? Набірчик. Ще один набір складається із парфумів та парфумований крем для рук. сто дев'ять гривень. Теж хороша ціна, олівець для губ. Є палітра. Набір вісімсот дев'яносто дев'ять. Чудовий набірчик із чотирьох найменувань. Сума чотириста сорок дев'ять гривень, входить п'ять найменувань. Крем для рук, піна для ванни, гель для душу, дезодорант та крем для наших ніжок. Це для рук, а це для ніг.
Ось які які веснянки. Знову цей чарівний крем з S P F двадцять. Набірчик за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Для подарунку дуже привабливі ціни. А це у нас аромати для дому.